Цікава розмова із клієнтом на купівлю квартири сьогодні. Цікава тому, що декілька разів він запитав і перепитав, коли саме він має платити мені комісію за послуги. До мене він вже з кимось спілкувався, йому сказали, що якусь частку, завдаток, типу, він має заплатити при підписанні договору на пошук, а решту вже після основної угоди. Шановні покупці, уникайте, будь ласка, от таких спеціалістів. Заробітна плата, якою є комісія, має сплачуватись за виконану роботу. Робота ріелтора в даному випадку вважається виконаною, коли ви вже в реєстрах є власником нової квартири і вам передали ключі. На прикладі 21 рік, кінець березня, початок квітня, я сиджу із клієнтами у нотаріуса, а угоду закрити ми не можемо, бо реєстри переїхали на нові сервери і технічної можливості зареєструвати право власності немає. Сиділи ми десь з другої до пів восьмого чи пів дев'ятого, десь так. Під вечір уже і покупці, клієнти мої, і нотаріус каже: ну чого ти тут сидиш, типа, роботу зробив, вже ми самі, розрахуйтесь і йди додому. Я кажу: ні, давайте ми все ж таки справу доведемо до кінця, щоб ніхто не переживав. І вже після цього буде розрахунок. Отак це має бути.